Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Окупанти в час пік обстріляли ринок на Донеччині. У Маріуполі вороги придумали, як ще збільшити кількість російських громадян. Лучанка Анастасія Коновальчук, одна із найсильніших боксерок у світі, готується до всеукраїнських ігор з єдиноборств. Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади з ремонтом має кол-центр і нове обладнання. Ворог продовжує вбивати цивільне населення нашої держави. Сьогодні близько чотирнадцятої години російські військові завдали удару по місту Костянтинівка Донецької області. Окупанти атакували центральний ринок міста, де на той момент було дуже людно. Нині відомо про двадцять вісім травмованих та шістнадцять загиблих. Крім того, за попередніми даними, пошкоджено двадцять магазинів, лінії електропередач, адмінбудівля та п'ятий поверх житлового будинку. Вщент згоріли легкові автомобілі та вісім торговельних об'єктів. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще перебувають люди. Трагедію в Костянтинівці прокоментував президент України.
Удар навмисний, ми розуміємо, що вони роблять. Те саме, що й було раніше, коли від, коли відбуваються ті чи інші а, позитивні наступальні кроки українських сил оборони в тому напрямку, завжди росіяни б'ють по а, цивільним людям і цивільним об'єктам, куди дістають тими чи іншими видами ракет або артилерії.
У день вибухи лунали також у Запоріжжі. В одному з районів міста зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Постраждали двоє працівників підприємства. Вранці російські окупанти касетними боєприпасами обстріляли Харківщину. Пошкоджено приватний житловий будинок. Пораненого п'ятдесятирічного чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізували. Додам, що за інформацією військово-морських сил, окупанти тримають у Чорному морі дев'ять ворожих кораблів, зокрема ракетоносій із вісьмома ракетами «Калібр». Захисники України та влада закликають не ігнорувати повітряні тривоги. І наостанок про російський паспорт або смерть. У тимчасово окупованому Маріуполі вороги почали видавати інсулін хворим на цукровий діабет лише за наявності паспорта громадянина ер еф. У міськраді опублікували відео, де місцевий житель, який прийшов до Маріупольської лікарні номер один, розповідає про нововведення для інсулінозалежних пацієнтів. Щоб отримати препарат, потрібно мати російський паспорт.
Ребята, если нету паспорта, хоть помирай.
Сьогодні Луцьктепло відновило роботу всіх газових котелень та центральних теплових пунктів. У домівках лучан з'являється гаряча вода. Як швидко залежить від протяжності мереж, але частині людей таки доведеться потерпіти.
Працюємо над тим, щоб на Вороніхіна завершити роботу до кінця дня і відновити роботу двох Ц Т П Вороніхіна десять і Богомольця два. На Карпенка Карого знадобиться трохи більше часу, проте завтра до кінця дня плануємо завершити. Також є проблеми на Дубнівській, але ну, там знадобиться трохи більше часу для пошуку і ліквідації витоку. І також є витік на Соборності, і там без гарячої води поки що залишаться будинки на Соборності один і один А.
Нагадаю, підігрів води в Луцьку відімкнули першого вересня. Аферисти знову пишуть і телефонують підприємцям від імені волинської влади. Просять переказати гроші для зе ес у на певний рахунок. В обласній адміністрації наголосили, ні начальник ОВА Юрій Погуляйко, ні його підлеглі до цього не причетні. Просять повідомляти про такі факти правоохоронцям. Для того, аби зробити аналізи, у приватні клініки тепер йти не обов'язково. Усе можна зробити у колишній поліклініці номер два, нині медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади. Днями в поліклінічному корпусі завершили капітальний ремонт і почали працювати на новому обладнанні. Більше розкажемо в сюжеті. Раніше одна з поліклінік, нині медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади.
Ми зробили єдиний номер, єдиний кол-центр.
Люди раніше дзвонили в першу поліклініку, в другу, в третю, не знали, куди дзвонити. З першої дзвонять в першу, з першої перенаправляють в третю. Зараз є єдиний кол-центр, люди телефонують, які є питання, вони задають. Відповідні спеціалісти дають їм консультацію, як необхідно діяти.
Слідом за змінами внутрішніми взялися за зовнішні. Після створення медоб'єднання в поліклінічному корпусі розпочали масштабний ремонт. Роботи проводили в одинадцяти кабінетах, зокрема лабораторної і функціональної діагностики та на двох сходових маршах.
Значно розширено спектр надання саме реабілітаційних послуг, тому що дуже багато людей після інсультів, після травм різноманітних потребують реабілітації.
У медоб'єднанні є команда досвідчених реабілітологів, які допомагають людям повернути елементарні навички.
У нас працює мультидисциплінарна бригада, яка повністю комплектована. В складу входять як лікарі Ф Р М, входить ерготерапевт, фізичний терапевт, психолог і входить логопед, терапевт мови та мовлення.
Є асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта, а також медсестри з реабілітації.
У відділенні медичної реабілітації зробили капітальні ремонти коридору, зали фізичної терапії та кабінету кінезіотерапії. Відділення обставили новими меблями, оргтехнікою та реабілітаційним оснащенням.
Що, що, що?
Має медоб'єднання і нове лабораторне обладнання, біохімічний аналізатор для аналізу крові
Це реактиви. Тут можна загрузити двадцять реактивів для двадцяти визначень.
і аналізатор, що робить з десяток різних досліджень.
Всі обстеження на гормони. Ми вже розпочали постановку маркерів серцевої недостатності. Це щитовидна панель, це гормони репродукції, це всі ревматологічні процеси ми можемо тут проводити, парадгормон, кальцитонін, вірусні гепатити.
Експрес-дослідження на туберкульоз тепер можна також зробити в стінах медоб'єднання на проспекті Відродження. За словами медиків, лише в серпні новим приладом обстежили п'ятдесят шість людей, сімнадцять виявилися хворими. Очільниця медустанови Лариса Духневич певнить, незважаючи на складний для країни час, міська система надання медичної допомоги постійно вдосконалюється і розвивається. Кошти на ремонт та закупівлю обладнання залучили завдяки програмі медичних гарантій ен ес зе у. Анастасія Качина, Рустам Щербачук, дванадцятий канал. Дворічна дитина та тримісячне немовля опинилися у квартирній пастці в Луцьку. Рятувальників викликав їхній батько. За поінформованого джерела відомо, що мама відчинити двері була не в змозі. Більше десяти років на світовій арені спорту. Лучанка Анастасія Коновальчук є чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою світу із французького боксу. Тепер збирається в Об'єднані Арабські Емірати захищати честь України на всесвітніх іграх з єдиноборств. Окрім того, знає англійську і французьку та викладає у виші. Більше про незвичайну луцьку чемпіонку дізнайтеся із сюжету.
Чемпіонка Європи та віце-чемпіонка світу з французького боксу. Лучанка Анастасія Коновальчук вже десять років боксує на світовій спортивній арені. І нарешті, через два місяці двадцятидев'ятирічна спортсменка їде підкоряти всесвітні ігри єдиноборств в Об'єднаних Арабських Еміратах. Востаннє їх проводили десять років тому, тож потрапить на омріяний ринг вперше.
Ну, е, є більше відчуття відповідальності, ніж хвилювання. Ну і все-таки це можливість представити Україну, яка має перемагати у всьому, <laughs> не тільки у спорті.
Чим особливий французький бокс або сават, пояснює тренер спортсменки.
Звичайний бокс сам е, змагаються тільки одними руками. Всі бачили Бокс, професійний бокс. А у французькому боксі там дозволені удари руками і ногами. Можна. Вони, е, змагання відбуваються в спеціальній формі і е, в саватках на ногах, тому і називається сават. Сават е, в перекладі значить розтоптаний ботинок, розтоптаний черевик.
Настя – єдина учасниця, яка представить Україну на всесвітніх іграх у своїй ваговій категорії. Займається спортом ще з маличку, згадує, була дуже активна, тому енергію потрібно було направляти в правильне русло.
Ну, в спорт пішла ще, напевне, та з першого класу. З першого класу чи там після дитсадка в нас були перші змагання якісь там з плавання, то з бігу, то ще з чогось. І ну, вже тоді все почалося.
У дев'ятому класі пішла на секцію рукопашного бою, в університеті – кікбоксинг. Тоді зрозуміла, спорт – це її життя. На перші всеукраїнські змагання поїхала вже на початку першого курсу. Їхала перевіряти свій характер та можливості. Попри те, що тоді програла, на своєму не зупинилась. Сказала «хочу ще». І вже через два роки стала віце-чемпіонкою світу.
Лише е, два рази за всю мою кар'єру, е, лише два рази було таке, що я не зайняла призових місць, ну так склалося, десь не повезло, десь за десять років, так, два, лише два чемпіонати. Завжди це було перше, друге, третє, так. Завжди. Ну, ми старалися готуватися, старалися все-таки е, зробити все можливе. Ну, і я від себе і тут, і е, коли був вільний час, там дивишся, о, треба, напевно, піти десь там крос пробігти, десь треба щось робити, не можна сидіти, не можна гаяти час. Бо, як каже мій тренер, поки ти сидиш, е, твої суперники тренуються. І я зразу, о, ні, треба йти, треба йти тренуватися, треба щось робити.
За десять років кар'єри із тренувань випала лише на місяць. Це був переломний момент після першого і, сподіваються, єдиного в її житті нокауту.
Прилетів оцей такий е, удар. Е, У мене був нокаут, перший, перший нокаут, насправді такий досить болючий е, і е, такий шокуючий для мене. Проходить там два тижні, я не йду на тренування, у мене появився справді страх, хоча на той момент уже я займалася, скільки там, шість років е, чи, чи п'ять років, і в мене появився страх е, просто ставати в пари. І сам факт, що е, там перед тим там чемпіонка, а тут оп, і це нокаут, і я впала, і це чемпіонат світу. І це морально було важко навіть. Е, десь місяць я не приходила в зал. Я не приходила просто місяць в зал і подумала, що, напевно, вже не прийду.
Вона зуміла повернутися завдяки своєму тренеру. Наставник зумів переконати її, що нокаут – це нормально.
І розумію, що ну, в цьому ніхто не винен, тільки я. Я опустила руки, я знехтувала захистом, і ну, це моя була вина.
До речі, тренер Анастасії є і її чоловіком. Одружилися півтора року тому після десяти років роботи в спорті.
Та вже потім якось е, пізніше, е, після дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого, бачимо, що так ми дивимося <laughs> в одному напрямку, цікавлять нас одні речі.
Ну, добре.
Попри досвід і перемоги Анастасії, батьки щоразу хвилюються за її здоров'я, коли вона їде на змагання.
Так і було, і до сих пір так є. <laughs> Насправді, мої батьки дуже переживали за те, як я буду кожен раз, коли я приїжджала з змагань, там тато, мама обдивлялись лице, чи все нормально, чи все добре. І навіть до сих пір вони переживають, звичайно, кожен раз, бо це, ну, насправді травматичний вид спорту. Ось так іноді приходилось втікати на тренування. <laughs> Справді. Іноді, насправді, приходилось від них часто приховувати, що десь болить, десь там підвернув, десь там пропустив удар, десь там замальовувати синці, аби вони не переживали.
На змаганнях українцям часто доводиться стикатися зі спортсменами країни-агресора. Всі бачили вчинок Ольги Харлан, яка не потисла руку російській спортсменці. Наша боксерка каже, повністю підтримує Ольгу та на її місці вчинила би так само.
Якби мені прийшлося боксувати з спортсменами з країни-агресора, ну, я б теж не пожала руку, і, але, напевне, зробила все для того, щоб нокаутувати там десь за декілька секунд, якби це було в моїх силах. І спортсмен з Сербії просто провокативно сказав «Слава Росії!». Я відразу повернулася до нього, ну, зав'язався конфлікт, я відразу висказала йому, що е, ти не можеш так говорити, коли ти не був е, в нашій державі, коли ти не бачив, що відбувається, і ти не знаєш, що буде завтра, і куди прийдуть, і е, де прилетять ворожі, е, скажімо так, снаряди. Я сказала, ми зараз є на змаганнях, де е, відсторонені російські спортсмени і білоруські спортсмени. Кажу, якщо я йому сказала, якщо ви не хочете бути в числі їх, будь ласка, тримайте свої політичні погляди при собі.
До речі, крім статусу професійної спортсменки, Анастасія ще й викладачка в університеті на фізкультурному факультеті, тренерка з кікбоксингу у спортивній школі, а також репетиторка з англійської та французької мов. Що ж до всесвітніх ігор, чемпіонка каже, що вони будуть вирішальним кроком у її спортивній кар'єрі. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Через повномасштабне російське вторгнення уже другий рік поспіль українські школярі змушені підлаштовуватися до нових реалій. У деяких школах торік було винятково дистанційне навчання, інші навчальні заклади організували змішану форму, але є й такі, які працювали офлайн. Та незважаючи на формат освітнього процесу, навчальний рік почав кожен учень із новим шкільним приладдям. А дітям, яким не змогли його придбати батьки, канцелярію і низку інших потрібних в школі речей подарували атомники. Більше дивіться у сюжеті.
П'ятий рік поспіль напередодні Дня знань атомники РаЕС проводять благодійну акцію «Енергія добра». Цьогоріч гостей заходу організатори гостинно зустрічали із солодкими подарунками. дев'яносто п'ять дітей, учнів освітніх навчальних закладів Вараської громади, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах, отримали подарунки від працівників атомної станції. Вдячні за можливість працювати, навчатися та проводити подібні заходи, усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. Привітали учнів генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк, голова профкому РаЕС Іван Мельник та кураторка акції, заступниця начальника управління інформації та зв'язків із громадськістю Ірина Жук. Атомники зауважили, що завжди готові допомагати та мотивувати підростаюче покоління.
Ви наше майбутнє. Хочу побажати вам успіхів в навчанні. І подякувати треба, безумовно, Збройним силам України, які дозволяють нам, вам вчитися, набувати знань і ставати повноцінними членами родини, яка називається Україна.
Шкільне приладдя, рюкзаки, спортивний одяг і взуття та інші необхідні речі придбали атомники, враховуючи потреби учнів. Звичайно ж, були і пакунки із солодощами. Благодійна акція об'єднала понад сорок підрозділів атомної станції. Працівники кожного опікувалися певною кількістю дітей.
Ми обговорили, що потрібно діткам, тому що в залежності від віку діти у дітях різні потреби. Купили все їм необхідне, там гарні дуже рюкзачки, те, що їм подобається.
Енергія добра досить вагома акція, тому хочеться привнести в їхнє життя трошки радості, трошки якогось свята. Тому ми і щоразу долучаємося до таких подій, до такої акції.
Дітки завжди потребують нашої уваги і підтримки. Сьогоднішній захід, він запам'ятається, і вони знають, що вони завжди можуть очікувати на допомогу дорослих і, зокрема, на допомогу працівників Рівненської атомної електричної станції.
Сьогодні країна потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра, переконані атомники. Спільними зусиллями вони намагаються подарувати дітям позитивні емоції, радість, повернути їм відчуття своєї значущості та розуміння того, що про них пам'ятають, про них подбають, їм завжди допоможуть. Атмосфера у залі свідчила про те, що енергетикам вдалося подарувати дітям такі необхідні любов та тепло. Школярі щиро тішились подарунками та раділи початку нового навчального року.
Я відчувала позитивні емоції. Подарунок мені сподобався. Це, це все, що мені знадобиться в навчальному році.
Захід завжди цікавий, Завжди приємно, все дуже завжди подобається, оригінально, все індивідуальний підхід, все подобається.
Свято класне, подарунки круті. Дякую за свято.
Начальниця управління освіти від освітянської родини Вараської громади передала подяку та символічний подарунок усьому колективу Рівненської АЕС. Енергія добра, яку вони невпинно генерують заради світлого майбутнього дітей, сприятиме розвитку та становленню сильних та незалежних українців.
Приємно спостерігати за емоціями дітей. Сьогодні вони посміхаються, радіють. Для них це величезне добро і величезний поступ в розвитку їхньому. Тому уся громада і уся освітянська родина пишається, що живе в місті атомників, що поряд з нами таке підприємство, яке виробляє енергію, яке дарує енергію людям і дарує енергію добра.
Серед тих, хто мав отримувати подарунки, повинні були бути й два братики-першокласники Сопачівського ліцею, які трагічно загинули незадовго до Дня знань. Атомники РаЕС хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять, передали поминальні букети та м'які іграшки, які адміністрація освітнього закладу поклала до надгріб'я хлопців. Захід, приурочений Дню знань, це один з етапів благодійної акції «Енергія добра». Наступний планують провести напередодні Дня Святого Миколая. Благодійну справу працівники атомної станції продовжуватимуть, адже діти – це наше майбутнє. І хто, як не ми, дорослі, маємо допомагати у розвитку наших юних козаків та козачок, патріотів держави, яким відбудовувати Україну та прославляти її на весь світ. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!